Вітаю вас на каналі Духовний Шлях, молитва та просвіта. Дякую вам, любі слухачі, за підтримку, що висловлюєте у коментарях. Я читаю всі ваші дописи та відповідаю на запитання. Це дуже цінно. Також дякую за підписку, поширення та донати на розвиток каналу. Наразі я вже замовив декілька цікавих книг, які планую в майбутньому начитати та поділитися із вами. Ваш зворотній зв'язок надихає досліджувати та записувати більше просвітницького контенту, що так важливо сьогодні для багатьох із нас, україномовного контенту, та ще й християнського. А ще це підтвердження та натхнення рухатися далі. Благослови Боже вас та ваші родини. Отже, у цьому випуску ви почуєте уривок із книги Валеріо Альбісетті «Родинні справи». Приємного прослуховування. Мене вже віддавна просили написати її, але я завжди почувався далеким, майже байдужим і незацікавленим цією темою. Я знаходив собі виправдання, кажучи, що я не дитячий психолог і не працюю з цією віковою категорією. Але згодом, за останні кілька місяців, я зрозумів багато. Як завжди, ми вважаємо найбільш віддаленим те, що найближче. А говорити про дітей та підлітків означає говорити про дорослих, говорити про дітей означає говорити і про батьків. І нема на то ради. Натомість я видалив, практично забув, піддав цензурі усе своє дитинство та підлітковий вік. Я тримав їх десь у глибині, відрізавши від себе. Хоча через професійну діяльність я часто зустрічався із тими періодами життя, але дотепер, незважаючи на всі зусилля, я не можу нічого пригадати. Я не пам'ятаю емоцій, почуттів чи взаємин зі свого дитинства чи підлітковості. Я не пам'ятаю тогочасних барв. Тож чому? Напевно, тому що цей фільм був чорно-білим. Ну так, я ж належу до покоління дітей, з якими зле поводилися. Запущене покоління, покоління, якому забракло любові. І все ж відчуваю і вірю, що в перші роки життя я був щасливим, дуже щасливим і сповненим сили та життєрадісності. Коли це було? Коли я був невинним. Це було до отримання так званого виховання, термін, яким я позначаю строге дотримання формальних правил без можливості уникнути суспільного втручання в життя. Саме так. Необхідно навчитися вчепитися в силу та енергію, які живуть у невинності дитинства, щоб живитися саме ними. Чи це можливо? Я впевнений, що дорослим виробити такий світогляд, який має дитина ще до виховання, так званого, означає стати мудрим. Тому треба пройти через соціокультурний вплив, щоб потім проаналізувати, пережити та звільнитися від усіх зайвих тягарів, а також надбудов та потреб, породжених суспільством. Повернутися до того стану, в якому ми перебували тоді, не відчуваючи страху, коли були сповнені оптимізму, радости після того, як оминули життєві пастки. І це не означає впасти в інфантилізм. Навпаки, це підтвердження того, що ми стали по-справжньому дорослими.
Це означає, що ми жили життям, що ми пройшли через нього. Натомість бути інфантильним, особливо дорослим особам, означає, що людина ніколи по-справжньому і не жила. Це означає, що вона так і не розпочала шлях психологічного та духовного зросту, що людина ніколи не стане дорослою. Ці зморшкуваті обличчя осіб похилого віку належать незрілим дітям. Вони не захотіли страждати, вони не захотіли зробити вибір. Частина перша. Бути дітьми. У кожному з нас прихована невинна дитина. Перше. Невинність і сила. Сидячи в роздумах під соснами серед тосканських полів, я пробую щось написати і усвідомлюю, що мій розум неначе заснув. Думки стали млявими, а тіло важким. Коли ж я задумався про своє дитинство, то це було як доторкнутися до оголеного нерва. Адже та частина мене самого усе ще перебуває в тіні, сповнена болем і переживаннями. Я б не хотів говорити про батьків і дітей, як про визначені наперед суспільні ролі, суто формальні та освячені традицією, як такий собі одяг, який треба вдягнути, щоб похизуватися, як можливість приховати особисті неврози під маскою влади, як про незвідані закутки душі, які завжди свідчать про брак психологічного та духовного зросту. Жодних тобі страждань та переживань на рівні серця та душі. Йдеться про необхідність бути, яка не відірвана і не суперечить самому буттю, що передує цій необхідності і вимагає її наявності. Необхідність бути батьком повинна керуватися спонтанністю, а також автентичністю, безкорисливістю та щирою радістю. Горе батьківству, що наповнене сухістю, строгістю або ж зверхністю, банальністю, браком відповідальності та необдуманою вседозволеністю. Батьки не повинні бути ані господарями, ані рабами дітей. Прагнення жити. Лише останнім часом я зрозумів, що моє прагнення жити, мій ентузіазм і моя сила зумовлені переосмисленням, очищенням та оздоровленням мого дитинства. Вони зумовлені віднайденням невинності. І дійсно, коли я забуваю про невинну та щасливу частину своєї природи, то відчуваю неспокій і депресію. Натомість багато осіб віддають перевагу спогадам про дитинство як про повністю щасливе. Таким чином вони створили собі алібі для виправдання свого існування. Це зробили для того, щоб не усвідомлювати певних речей. Саме тому, ставши дорослими, вони не хочуть більше пізнавати, не хочуть обговорювати, не хочуть змінювати і змінюватися. Якщо чесно, вони вже мертві усередині. Невинна дитина – могутнє створіння. Невинна дитина, яка вірить у себе, є могутньою, надзвичайною і фантастичною. Відколи я це зрозумів, намагаюся не занедбати маленького Валеріо, який живе в мені.
Саме він дає мені сили продовжувати жити. Він завжди сповнений ентузіазму, цікавиться всім на світі, він винахідник і творча особа. Це дитина з невиснажною життєрадісністю, дитина з безмежною енергією, він сповнений радости. І завжди допомагає мені поставити з ніг на голову будь-яку негативну ситуацію, перетворюючи її на чистий позитив. Він допомагає пережити навіть найбуденніші хвилини як героїчну подорож. Відколи я віднайшов його, я забув про такі речі, як апатія, нудьга, відчуття пустоти та непотрібності, прагнення помститися, злопам'ятність, заздрість і ревнощі. Коли я з ним, я щасливий, щасливий жити. Шукайте й ви дитину, яка живе всередині вас, адже в кожному з нас прихована невинна дитина. Шукайте цього малюка і полюбіть його всім серцем. Він ніколи вас не підведе. Коли ви відчуєте депресію, втому чи розчарування, зверніться до нього, обійміть його, міцно-міцно стисніть і тримайте в обіймах доти, доки він не наповнить вас своєю життєвою силою та ніжністю. Деколи достатньо кількох секунд, щоб відчути відновлення сил. Спробуйте це зробити вже зараз, читаючи ці рядки, адже вам це нічого не коштуватиме. Спробували? Ви відчуваєте щось неймовірне? Всередині нас Бог розмістив потужного безсмертного духа, духа, який завжди може відновити та відродити нас. Щойно народившись, ми вже мали всередині себе все. Розум, творчість і радість чекають на розвиток, щоб протидіяти викликам та перешкодам на шляху існування. Неймовірно, річна дитина має мозок із потенціалом, який перевищує батьківський. Вона нічого не боїться, вона може взятися за будь-яку справу. Але це потужне створіння, на відміну від деяких тварин, при народженні і в перші роки життя не є самодостатнім і автономним. Дитина не вміє ходити, самостійно харчуватися, незважаючи на свій величезний потенціал, а батьки, вихователі і суспільство несуть за неї грандіозну відповідальність. Саме від них залежить, чи ці потенціальні можливості будуть розвинуті, скеровані, чи їх будуть поважати, а чи притиснуть, применшать і знищать. Чи ці дорослі усвідомлюють, що вони перебувають поруч із таким дивовижним створінням, яке спроможне перейняти та опрацювати кожен їхній рух, підхід та поведінку? Дитина – це сильне і сповнене життям створіння, але вона потребує тепла, близькості, реагуючи на все, навіть на мінімальні зміни в голосі матері чи непомітну зміну її настрою. Здається неймовірним, але дитина є експертом емоцій.
Вона відчуває все. Вона відчуває, що за певним жестом немає привітності, тепла, любови, що одразу ж наповнює її смутком. Вона одразу ж втрачає свою життєрадісність, енергію та силу. Мамо, я поганий. Оскільки дитина залежить від тих, хто поруч, вона стає залежною від могутнього механізму ідентифікації у власних батьках, які піклуються про неї. Це означає, що тією мірою, якою близькі їй особи задовольнятимуть її потреби, розвиватимуться в ній повага до себе та усвідомлення своєї важливості. І навпаки, якщо її не слухатимуть або ж поводитимуться з нею строго чи навіть жорстоко, дитина вважатиме, що її справедливо ненавидять і карають. Вона вважатиме справедливим погане ставлення до себе, вона вважатиме справедливою жорстокість на її адресу, вона вважатиме правильним твердження «Мамо, я погана». Читаючи ці рядки, більшість із вас зможе віднайти відповідь на свою неадекватність, невпевненість та брак самоповаги. Все залежить від того, як із нами поводилися, коли ми були дітьми та підлітками. Уже двадцять років тому я здогадувався, що справжньою проблемою були не діти, а батьки. Чому ж не сказати про це вголос? Напрям розвитку дитини визначає реакція матері на батька. Як росте дитина, як вона розуміє новий світ, що оточує її, вона пробує і випробовує дорослих, тобто батьків, і спостерігає за їхньою реакцією. Якщо фраза «мамо, ти погана» зумовлює ляпас, то дитина розуміє, що сказала щось образливе і сама почуватиметься поганою. Жорстока реакція матері, згідно із процесом ідентифікації, що проходить у дитині, змістила жорстокість на неї саму. Якщо ж ця фраза спровокує відмінну від попередньої реакцію, то дитина зрозуміє, що вона не така вже й погана та дурна. За таких обставин, залишаючись у колії динаміки ідентифікації, вона навчиться правильно і з упевненістю закладати позитивну думку оточення про себе. Вона матиме більше можливостей стати дорослою особою, яку не мучитиме відчуття і яка має належну самоповагу. На жаль, у повсякденному житті я зустрічаю дедалі більше мам, які не є мамами. Можливо, це зумовлене їхнім юним віком, браком досвіду та відповідальності, а можливо, спричинене тим, що вони багато працюють або ж почуваються чужими та експлуатованими, що зумовлює у відповіді на провокації дитини типово жіночу, а не материнську реакцію. Неначе вони перебувають перед дорослим чоловіком.
Як можна кричати на дворічну дитину чи бити її за те, що вона сказала щось таке, що ми вважаємо образливим? Яку загрозу може нести така дитина? Я вважаю, що образи та погрози, які чує ця мама, вже віддавна є всередині неї. Це її проблема, це щось зі сфери її особистих неврозів. Це зумовлене образами та погрозами, які вона почула в дитинстві, але які правильно не переосмислила. А дитина тут ні до чого. Що більше, саме дитина є жертвою. На жаль, через реакцію недосконалих матерів діти не тільки відчують, що їх не розуміють, не приймають, не люблять, але й, можливо, віритимуть до кінця життя, що вони погані та дурні, тобто особи, які вміють лише ображати інших, не знаючи, як упорядкувати власне життя, тому що саме такі почуття породила в них своєю реакцією їхня мама. Материнство. Я завжди вважав, що материнство – це не тільки біологічне явище, але насамперед психічний та духовний факт. Це результат певного шляху особистого зростання. Якщо хтось не працював у глибинах свого єства, якщо він не намагався знизити рівень внутрішньої напруженості, якщо йому бракує певної свідомості, то такій особі буде важко належно прийняти обов'язок і місію бути матір'ю чи батьком. Матерями чи батьками не стають лише через народження дитини. Переживаючи шлях психологічного та духовного зростання, ми збагачуємося певною ніжністю та лагідністю, які є настільки глибокими, гармонійними та безкорисливими, що доторкаються до струн серця осіб, яких ми зустрічаємо, і навіть про це не здогадуємося. А з іншого боку, можемо дати лише те, ким ми є. Інших варіантів немає. Те, що батьківство та материнство насправді є життєвим вибором, стилем, ознакою певного психологічного та духовного усвідомлення, а не простим генетичним чи біологічним фактом, зумовлює те, що існують прийомні батьки. Незважаючи на те, що вони фізично дитину не народжували, однак люблять її в повноті і без обмежень. Мене завжди вражали спільноти, в яких деякі жінки завдяки своїй привітності, вмінню слухати, дарувати, фактично ставали духовними матерями усіх дітей у цій спільноті. Звісно, біологічні мами насамперед покликані розділити такий тип розширеного материнства, що дало можливість спостерігати за тим, як спадає рівень егоїзму, неврозів, психологічної та духовної свідомості осіб, які вже просто звикли до такого стилю життя. Материнство та батьківство неможливі без такої поведінки, яка сяє безкорисливістю та привітністю. Друге.
Приголомшлива тиша. Не переживайте, я про це забуду. Коли хтось страждає, коли його біль стає нестерпним, така людина робить крок назад. Це час раціонального забуття. Зі свідомості видаляємо події, обставини та осіб, які зловживали нашою невинністю та стали причиною страждань. Це останній механізм захисту, який може використати дитина. Тепер я розумію, чому маю такі прогалини в пам'яті щодо мого дитинства. Велика сила, неймовірна енергія, вміння дитини адаптуватися та вижити деколи породжують думку, що щодо неї дозволено все – її бити, кричати на неї, карати, відкидати, не думаючи про наслідки та заподіяну шкоду. Садизм, зловживання, безсилля та заздрість дорослих часто адресоване саме дітям. Адже діти не говорять, адже вони слабкі, вони безпомічні. І вони швидко про все забувають. А з іншої сторони, хіба наше суспільство не змушує нас вважати, що нам дозволено все щодо слабших за нас? І не тільки. Діти ще й звинувачують себе в усьому. Жертва педофіла не заявлятиме про це, адже вона вважатиме себе винною спокусницею. Діти прагнуть вірити, що їхні батьки найкращі в світі. Саме для того, щоб вони назавжди залишилися такими в спогадах, діти мовчать або звинувачують самих себе, адже вони діти, і їм властиво ідеалізувати батьків. Саме тому вони не уявляють собі, що можуть сперечатися з батьками. Це означає, що дорослі не повинні маніпулювати, використовувати цю дитячу невинність. Невинність, яка є психічним станом, необхідним для здорового психологічного розвитку та для справжнього становлення особистості. Культура, в якій ми живемо, натомість ставить усе з ніг на голову. Що швидше дитина втратить свою невинність, то скоріше вона стане хитрішою та більш пристосованою до життя. А до якого життя? Свого? Того, яким його бачать батьки? Несправжнє життя і недійсність. На жаль, дитяча невинність дозволяє батькам, які далекі від шляху психологічного та духовного зросту, залишатися в'язнями механізмів самовиправдання, алібі, щоб вони не бачили себе такими, якими вони є насправді, і не брали на себе тягар відповідальності дорослого життя. Дитяча невинність дозволяє цим батькам вірити в те, що вони мають право бити своїх дітей, залякувати їх, тероризувати та підпорядковувати власним бажанням. Дитяча невинність дозволяє таким батькам продовжувати безтурботно руйнувати психіку дітей. Дитяча невинність дозволяє таким батькам виправдати власне невігластво. Я не подумав, мене так виховали, всі так роблять. У тиші. Від жертв до катів.
Відкинь, забудь, а твоє тіло продовжуватиме жити й рости. Це ж так природно, не ставлячи зайвих запитань, хоча шрами залишаться, вони будуть всередині, ховаючись дедалі глибше, щоб їх не бачили, щоб ми не соромилися того, що з нами погано поводилися. Як ми знаємо, діти ніколи не ставлять під сумнів дорослих і батьків, від яких залежать, адже вони себе ідентифікують із ними і, ставши дорослими, поводитимуться так, як поводилися з ними, коли вони були дітьми. Так жертви несвідомо перетворяться на катів у тиші, а коло замкнеться, і колесо неврозів, болю та страждань надалі крутитиметься від безкінечності. Забувши, вважаємо, що виховання, яке ми отримали, було правильним і єдиним можливим, і, ставши дорослими батьками, живемо так, як ми це зрозуміли завдяки нашим батькам. Якщо змалку ти не був оточений безпекою, довірою, теплом і, перемагаючи біль, щоб не зрадити батьків, забув про цю нестачу, то для тебе буде нормальною справою позбавити довіри, захисту та тепла власних дітей. Прийнято думати так: вони все одно виживуть, вони не вмруть через брак тепла і любови. Це не так. Вони вмирають із середини. Їхнє серце стає твердим, а очі та вуха душі закриваються назавжди. Вони виживають, але не живуть. Вони стають поганими, стають жорстокими і байдужими. Саме тому мене вражає, але не дивує, коли я читаю про жахливі події чи вбивства серед батьків та дітей. Це лише прояв виродження цієї замовченої і запереченої реальності. Натомість мене дивує награна фальшива захопленість засобів масової інформації, які кричать про скандали, коли йдеться про насилля в родині. Чому вони не говорять про велику тишу, якою покрито дитинство, про те, яка вона деструктивна і як продовжує психологічно руйнувати дитинство багатьох дітей? І це абсолютно нормально на тлі приголомшливої тиші. Чому не говорять про те, як німа домовленість більшої частини західного суспільства, глухого до проблем вікової психології, серйозно не сприймала душевний стан дитини, її потреби, емоції та почуття? І все це відбувалося з глибоким переконанням, що саме так і треба, цілком справедливо та необхідно карати дітей та позбавляти їх душі. З іншого боку, суспільство, в якому ми живемо, вважає сильними тих, хто не реагує на біль, не страждає і взагалі позбавлений почуттів.
Багато батьків не люблять один одного, лише створюють ілюзію почуттів, ніколи не задумуючись про те і не прагнучи стати на шлях духовного і психологічного зросту. Натомість говорять і поводяться так, ніби вже все знають, і ніби біологічне батьківство дає їм право вимагати поваги та послуху, хоча їхня духовна і психологічна слабкість заважає їм самим поважати інших. У деяких родинах дуже рідко відчувається атмосфера щирости та скромності. За посмішками, поцілунками та обіймами приховуємо егоїзм, маніпуляції та фальш. Ця поведінка, своєю чергою, заражає дітей, які стають фальшивими та егоїстичними, починають ненавидіти одне одного, занурюючись у двозначність, плутанину та хаос. Коли позбавляєш дитину її душі, коли зраджуєш її серце, коли руйнуєш її невинність, то ти забираєш у неї все. Усе те, заради чого вона жила і заради чого вартувало жити і надалі. Всемогутність. Чому всі так бояться говорити про вину батьків? Чому бояться сказати, що дуже часто родина не відповідає тому образу, про який стільки пишуть і говорять мас-медіа? Можливо, це великий міт кровної єдності, який перешкоджає ретельному аналізу родини та ролі батьків. Ми живемо в час, коли майже всі міти зникли, крім міту про народження дитини та родинне життя. Молоді і старші, жінки-кар'єристки, старі чоловіки і навіть ті, хто вже не може народжувати, всі вони прагнуть мати дітей. Зараз усі хочуть пережити принаймні раз мить батьківства чи материнства, кровного батьківства і материнства. Я набагато рідше чую про психологічне або ж духовне батьківство. Я починаю боятися, що сучасні люди плутають свою діяльність із прагненням всевладдя і всемогутності. Вони хочуть перемогти смерть кров'ю. Вони думають, що стають безсмертними, тому що залишають по собі частинку себе. Здається, духовність уже не має жодного значення. Роки психологізму, матеріалізму та споживання призвели до того, що і в третьому тисячолітті ми маємо тих самих тотемів та богів, що й наші далекі пращурі. Боги кровного зв'язку. Неначе Ісус ніколи не народжувався. Неначе Бога не існує. Сучасна техніка з її владою і всемогутністю, здається, вбила духовність. Але ж насправді нічого не змінилося. Це той самий гріх, це первородний гріх, це прагнення зайняти місце Бога.
Щойно ви прослухали уривок із книги Валеріо Альбісетті «Родинні справи». А чи піклуєтеся ви про свою внутрішню дитину і чи відчуваєте біль минулого сьогодні та як долаєте ці перешкоди? Напишіть у коментарях. Також буду вдячний вам за підписку, поширення та підтримку донатом. Залишайтеся з нами, далі буде. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!